Чи можна прати чи митися в часі йорданських свят? Що про надзвичайну чи свячену воду чуємо у Біблії? Що можна, що не можна робити зі свяченою водою? Про це у сьогоднішньому ролику на каналі. Ну, ще немає назви каналу, ще не придумав. Напишіть в коментарях ідею до назви каналу, бо, чесно, ще вагаюсь. А поки що він називається так. Христос рождається. У всіх культурах вода є не лише елементом втамування спраги, але й засобом очищення, так як зовнішнього, коли ми миємося, ну і духовного. Іван Хреститель, який проповідував хрещення на покаяння, хрестить своїх учнів та самого Ісуса у водах Йорданських. Біблія багато говорить про воду, очищення нею чи хрещення у ній. З самих початків апостоли хрестилися у воді, це бачимо у книзі Діяння. Але в тайні хрещення не обов'язково використовувати освячену воду, вона може бути і звичайною. За допомогою хрещення людина стає повноцінним членом церкви та може користатись інших святих тайн. Але чи є ще згадки про надзвичайну воду в Біблії, якщо не згадувати про найочевидніше, це Йоаннове хрещення у річці Йордан? Так, приклад
Купальня Витезда.
де люди очікували, коли вода зрушиться і коли ангел зрушить, щоб зцілитися. Також Ісус каже жінці-самарянці про живу воду, яка обіцяє, будуть пити і не матимуть спраги. Також є згадка про воду, яка витікає з Ісуса разом із кров'ю під час розп'яття. Тому й по сьогодні, коли священники готують дари до літургії, то в чашу вливають вино та воду. Ще з водою пов'язане перше чудо Ісуса в Кані Галилейській. Саме з води Він робить вино. В часі Великого водосвяття ми чуємо старозавітніх пророків, які говорять про живу воду, яка втамовує спрагу і не тільки фізичну, але й духовну. Так говорить Господь: зачерпніть води з радістю, з джерела спасення. В новозавітніх посланнях, які ми чуємо на водосвятті, апостол Павло нагадує про воду з каменя, яку Мойсей дав своєму народові, і зазначив, що цим каменем є Христос. Ще про очищення водою говорить апостол Павло в посланні до євреїв. Для чого ми освячуємо воду щорічно в часі Богоявлення? Ну, чи як в народі ми любимо називати Йорданський свят? Звісно, тому що це, перш за все, спомин події хрещення Ісуса в Йордані. Це ми чуємо в молитвах на освячення. Днесь йорданські води перетворюються на цілющі Господнім пришестям. Коли Ісус входить в ці води, Він освячує їх. Так само і в часі свят ми просимо, щоб Господь освятив ті води, які ми будемо черпати. І в часі освячення в нашій традиції ієреї тричі благословляють воду. Перше свічками, що є символом світла, яким є Христос, так його називає старець Симеон, чи Йоанн у своєму Євангелії, Ісус – світло, про яке Іван свідчить. Другий раз священник благословляє подихом, тобто дмухає що є символом Духа Святого, який сходить на Ісуса в часі хрещення в виді голуба. А на третій раз благословляє рукою, що є символом благословення Отця, про яке говориться в самих молитвах. В іконографії Отця часто так і зображають, як руку благословення з неба. Самі молитви дають відповідь на питання, для чого взагалі вода освячується, що ми просимо у Бога в цих молитвах. Зацитую: «Сотвори їх джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, тобто споживають, мали її на освячення душ і тілес, на зцілення від терпінь, на освячення домів і на всякий особливий пожиток». І далі чуємо в молитвах: «І подай усім, що торкаються до неї, і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення». Отож, що ж можна робити з освяченою водою? Споживати, благословляти, окроплювати, помазувати. Воду ми беремо для своїх домівок не для того, щоб її колекціонувати, але для того, щоб нею користуватися впродовж року. Звісно, це не є заміна ліків у хворобі, але в часі недуги чи іншої потреби це добрий духовний засіб для молитви та освячення. Що не можна робити з освяченою водою? Мав колись такий випадок, коли ще не був священником. Після водосвяття люди запитали мене, чи то вже освячена вода і чи вже можна на ній ворожити. Я був тоді в ступорі, бо не очікував такого питання. Звісно, ні. Це освячена вода і з ворожінням ніколи не матиме нічого спільного. Апостол Павло ворожбита називає сином диявола. Тому тут все очевидно. Також освяченою водою ми поводимося з пошаною, не виливаємо куди-інде. Якщо вона зіпсувалась, так і таке може бути, якщо її неправильно зберігати, її краще вилити в місце, де не ходять люди. Може бути це під хрестом чи під деревом, можна полити нею квіти чи використати в інший спосіб, який відображатиме нашу повагу до освяченого. Відразу найпопулярніше питання. Чи можна прати речі після йорданських свят? Якщо ні, то скільки часу? Ну дивіться, колись освячувалась вода на річці, де люди ходили прати. Тому з поваги до освяченої води певний час не прали речі в тій річці. Сьогодні час є інший, тому можемо прати спокійно. Звісно, від прання краще утриматися в час свята самого, тобто в будь-якого свята, тому що маємо заповідь День святий святкувати. Тут також випливає відповідь на питання про купання в ополонках, яке, виходить, ну не зовсім є українською традицією, адже в нас з великою повагою ставились до освяченої води, в ній не купалися і нічого не прали. Тому моржування не очищає ніяких гріхів і не зовсім є нашою, а то й християнською традицією. Тому біжіть до храмів, беріть активну участь в богослужіннях, не приходьте тільки в кінці по водицю, набирайте йорданської води, благословляйте нею свої домівки та один одного.
І не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Христос рождається!